Як хом'ячок до мишки в гості ходив. Якось одного разу запросила мишка до себе в гості свого давнього друга, польового хом'ячка. Приходь, каже, напечу пирогів, поласуєш досхочу, тільки от принеси мені в дарунок букетик польових квітів, а то у нас у лісі нема. Добре, погодився хом'ячок. Треба сказати, що хом'ячок із мишкою хоч і товаришували, та були геть різні. Мишка метушлива, швидка та працьовита, а хом'ячок лінькуватий, повільний та ще й забудькуватий. Наступного ранку прокинувся хом'ячок, коли в мишки вже тісто підійшло. Вийшов він із хатинки та й попрямував до мишачої нірки. Пройшов півшляху та й раптом помітив, що шубка в нього кудлата та й зачухана. Ні, каже сам до себе хом'ячок, не годиться у такому вигляді та в гості йти. Хе, ще чого доброго мишка подумає, що я не чупара. Повернувся він додому та й взяв шубку чистити. Та доки чистив, то й вже й притомився. Треба трішки відпочити, тим більше щось ось на цьому бочку я ще не лежав сьогодні, сказав хом'ячок та й солодко потягнувся. А в мишки тим часом та вже й пироги допікаються. Хом'ячок подрімав ще три годинки і каже: треба в гості йти, бо ще мишка образиться. А мишка вже скатертину застелила, пироги на стіл поставила, і хом'ячка у віконечко виглядає. А хом'ячок йшов, йшов, минув поле, майже дістався лісу та й раптом згадав, що мишка просила його принести польових квітів. Ой, сказав хом'ячок, треба повертатися назад, а то мишка погано про мене подумає. Повернувся хом'ячок на поле та й нарвав квітів і каже: ой, щось я притомився, відпочину, а вже тоді піду. Та не щувся, як і заснув. Вже й сутеніти почало, а хом'ячок спить собі. А мишка чекала, чекала, та вже й хвилюватися почала, а тоді поклала в торбинку пирогів та й сама подалася до хом'ячка у гості. Та пройшовши півшляху, надибала мишка свого друга посеред квітучої галявини, що, згорнувшись клубочком, мирно спав, підмостивши під вушко букетик польових квітів.
Гей, хом'ячку, почала будити його мишка. Та хом'ячок спав так міцно, що не зважав на всі старання мишки та аж ніяк не хотів прокидатися. Зовсім замучилась мишка з тим хом'ячком. Потім залишила біля нього торбинку з пирогами, взяла той букетик квітів польових, а сама подалася додому. Вранці хом'ячок прокинувся і каже: Га, гарно я вчора до мишки в гості сходив. А це ось мишка ще й на дорогу пирогів дала. Хм, добре, коли є такі друзі.